Захід е, проводимо з метою, е, скажімо так, е, вмотивованого рекрутингу, для того, щоб цивільне населення могло поспілкуватися з представниками бойових бригад морської піхоти, а саме представників підрозділів безпілотних систем, поспілкуватися з ними, послухати від них щодо того, що відбувається взагалі на війні, тому що цивільні чому не йдуть в військо, тому що вони перш за все бояться. От, вони не знають нічого про війну, і страх він підсилює цю боязнь. Відсутність інформації підсилює боязнь. Ну, наша задача сформувати цю комунікацію з бойовими підрозділами, щоб цивільні могли прийти до сюди, на площу Ринок, поспілкуватися з різними підрозділами, отримати від них інформацію, які задачі вони виконують, як виконують, як вони забезпечені, на якій техніці виконують і так далі.
І він скидує на голову кацапам.